Ми ж сьогодні на живця ловимо. Ну. То ми думаємо, що вони такі тупішо. Думаємо, що правильна машина просто так стоїть серед поля. Тихо, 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 один іде. Старшина, я стріляю. Не спіши. Я біля неї ще каністру дізеля поклав, щоб завели і поїхали. Ну, що там? Вийшов другий. Помагає нести. Ні. Пиздяться. Ха -ха -ха -ха. Решно, дайте команду, я стріляю. Не спіши, не спіши. Вийшов третій в спальнику. Що розбороняє? Ні. Обмивають обновку. П'ють дізель. П'ють дізель. Мати нана. Старшина, дайте команду і все, як на, на квас на ябку. По моїй команді. Вого не спіши. Оце оце поворот. Я не очікував. Друга армія світу. Ти ба. Окопались? Ні. Познімали штани, покидали в пралку, чекають. Старшина, а що ми чекаємо, то, а?